Дорогі друзі, в Отчому домі сталася непередбачувана критична ситуація. Пожежна служба подала на нас позов до суду з вимогою закрити будинок нашого Центру соціальної опіки дитини, так як ми, на жаль, не можемо виконати всі нові протипожежні нормативи, бо будинок був побудований і введений в експлуатацію ще в далекому 1999 році. Для виконання цих приписів нам потрібно зробити капітальний ремонт будинку, замінити сантехніку, каналізацію, систему опалення, електропроводку, пожежну сигналізацію, полове покриття, відремонтувати, а де й замінити вікна, перепланувати кухню і санвузли, реставрувати двері, східці, демонтувати дерев'яні поверхні на стінах, поклеїти шпалери, демонтувати і покласти нову плитку. Так, наш будиночок за 22 роки добряче втомився і зносився, бо йому пощастило прийняти більше 3000 діточок різного віку, різних долей, різного темпераменту і різної поведінки. Всі вони знайшли в ньому не лише дах над головою, а й безумовну любов, оазис щасливого безпечного дитинства і путівку до нового життя. Закриття центру призведе до того, що нові діти, на жаль, втратять можливість отримати напрацьований нами 25-річний досвід, в центрі уваги якого є дитина з її потребами, а не система надання послуг. Ми не можемо цього допустити. Для того, щоб наш будиночок ожив, обновився затишком, наповнився кольорами радості дитинства і став ще більш безпечнішим для дітей, нам потрібно провести ремонтні роботи в дуже стислий термін – лише 3 місяці. Поки триває літо, ми можемо роздислокувати наші проекти і програми на різні локації, а дітей направити в табори. Загальний кошторис порятунку заслуженого ветерана складає еквівалент 96 тисяч 980 доларів США. Ми звертаємось до кожного, хто знає Отчий дім і хто не хоче, щоб ветеран, який почав приймати ще перших безпритульних дітей і був свідком Божої слави, яку визнавали навіть президенти України, так безславно перестав служити тим, хто ще потребує різкого розвороту долі. Будь ласка, долучіться по мірі сил і можливостей та підтримайте нас фінансово. Щиро вам дякуємо. Ми будемо регулярно інформувати вас про хід процесу реконструкції, який ми вже розпочали. Поспішаємо, бо час не на нашому боці.